Всім доброго дня. Зараз будемо проговорювати питання, коли направлення на В Л К є незаконним. Т Ц К не має права фактично заганяти людину на В Л К, якщо перше, немає належного оформлення направлення, без повістки, без письмового направлення встановленої форми. Направлення не містить підстав, яку саме категорію придатності уточнюють, за яким діагнозом, з якою метою. Друге, людина вже має чинний висновок В Л К, Ц В Л К. Направляти повторно просто так не можна. Повторно огляд можливо лише за скаргою на стан здоров'я, при суттєвій зміні цього стану, за рішенням вищого В Л К, Ц В Л К або суду. Якщо попередній висновок чинний і не скасований, вимога знову ж пройти В Л К, бо ми так сказали, є незаконною. Третє. Особа має чинну підставу для відсрочки, не потребує проходження В Л К. Наприклад, багатодітний батько, який має трьох або більше дітей, єдиний опікун дитини, особи з інвалідністю та інше. В таких випадках спочатку повинні оформити відсрочку, а не ганяти людину на В Л К, зазначаю про всяк випадок, щоб знали. Четверте. Особа фактично не перебуває на військовому обліку в цьому Т Ц К. Якщо немає взяття на облік, немає закріплення до цього Т Ц К. Направлення може бути оскаржене як безпідставне. Але тут є нюанс. У період воєнного стану суди часто стають на бік держави, тому краще паралельно врегулювати питання обліку. Це для вас буде як знахідка. Кого будуть питання, звертайтесь, все з вами проговоримо, все вирішимо. Всіх вдалих вирішень справ.